Друзі, вітаю вас на каналі Монетний Двір. В цьому відео ми хочемо представити вам огляд пам'ятної монети України перших років незалежності нашої держави, а саме 1995 року випуску. А перед початком, як завжди, запрошую вас підписатись на наш канал, ставити вподобайки та залишати ваші коментарі. Тож у нас на огляді ювілейна пам'ятна монета номіналом 200 тисяч карбованців, присвячена місту-герою Києву. Монету було введено в обіг 23 серпня 1995 року і належить вона до серії «Міста-герої України». На аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Кожна гілка калини має 5 листків і 3 грона ягід. Верхнє грона складається з 7 ягід, середнє з 5, нижнє з 6. Над гербом розміщена дата 1995, рік карбування монети. Під гербом у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис Національний банк України, який відокремлений з двох боків від слова карбованців розділовими позначками у вигляді ромбів. На реверсі монети в центрі на фоні Дніпра та лівобережної частини міста зображено головний фрагмент меморіального комплексу «Парк Вічної Слави». Обеліск слави на могилі невідомого солдата і прилегла до нього частина алеї загиблих героїв з могилами захисників та визволителів Києва. Праворуч від обеліска слави знаходиться зображення церкви Спаса на Берестові, великої дзвіниці Києво-Печерської лаври, дерев та декоративних кущів. Ліворуч від обеліска гілка каштана з листям і трьома суцвіттями. По колу розміщено написи угорі «Місто-герой Київ», внизу 1941-1945. Всього ювілейних та пам'ятних монет за час незалежності України станом на 14 квітня 2023 року було випущено 943 одиниці. З них 526 з недорогоцінних металів. Ювілейні пам'ятні монети почали випускатися Національним банком з 1995 року. З 943 монет 21 монета номінована в карбованцях і 922 у гривнях. В період 95-96 років Національним банком України було випущено 12 серій монет номіналом 200 тисяч карбованців з мельхіору. Всі монети мають ідентичні параметри: вага 14,35 грами, діаметр 33 мм, якість карбування Proof Like, гурт рифлений. Виняток становить лише монета 50 років Організації Об'єднаних Націй, яка має вагу 28,28 грами при діаметрі 38,6 мм. Якість друку Uncirculated, гурт рифлений.
Тож можна сміливо сказати, що зараз ми маємо можливість бачити одну з перших пам'ятних монет, що була викарбована вже за історію незалежної України. І, як на мене, вона вийшла досить гарною та наповненою здоровим символізмом. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових оглядах. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити їх.